Вітаємо з вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради про останні події життя міста у випуску новин від 16 листопада. Вчасно повернутися, неможливо затриматися. Де поставити кому, так і не знають ті, що не сплять уночі. Місто засинає, а нічні герої прокидаються. Та патрульні інспектори на варті спокійного сну законослухняних громадян. Деяким захмелілим не заважає і двоколісний залізний кінь, якого припнули наче в стойлі на узбіччі. Большим людям большая дорога, впевнений порушник з Бритівки. А далі ціла детективна історія.
Район Тиры, Измаильская, 170. Человек в пьяном состоянии. Бросил велосипед, ходил по проезжей части. Задержали до ГБР в ожидании полиции.
Заспокоїти, зручно вмостити, навіть спіймати на ходу, аби не набив лоба, провести роз'яснювальну роботу – це все вони, наші доблесні муніципали.
Сидіть тепер, бо другий раз я вас не піймаю вже. Присядьте. Ну нічого страшного таке.
І уявіть в руках такого відчайдухи вогнепальну зброю, яка в нього, як виявляється, є. Обережно сусіди захмелілого озброєного мешканця села Бритівка.
Да, у вас є розрішення на тримання вогнепальної зброї? А яка у вас зброя є? ПМ є?
І як інь та янь у порівнянні з попереднім епізодом чергування, відпочиваючий чолов'яга на лавці автобусної зупинки. Тихенький, нешкідливий, з житейським пораненням на півобличчя, але також порушник.
А что случилось с вами? Где вы упали?
8 раз.
Тут на вокзале.
Откуда вы?
Працівники комунальної сфери міста працюють і вдень, і вночі, зміна за зміною. Робота йде, а аварійні ситуації того вимагають. Тому й доводиться порушувати комендантську годину. Перепустки в наявності.
Ну, сейчас нас сделали с 8 до 12. Сейчас я еду, забираю с 12 до 8 утра ребят на работу.
А где вы работаете?
В пятом доме мы сантехники.
І вдруге за минулу ніч муніципали викликають поліцію. Уявіть, п'яний кермувальник, рухаючись на червоне світло світлофора, мало не збив пішоходів біля школи. Конфліктний, п'яний та обурений, ледь тримаючись на ногах, поводив себе зухвало. Муніципальна варта затримала та передала поліціянтам для подальших процесуальних дій.
Чуть не сбил патруль муниципальной варты в нетрезвом состоянии.
Ожидаем ГБР.
До відома, після висвітлення даного відео на телеграм-каналі муніципальної варти знайшлися ті, що виправдовують такий кричущий випадок. Люди, схаменіться, вашими словами виправдовується безчиння. Фізична підготовка та відточення навичок рукопашного бою працівників муніципальної варти – запорука збереження власного життя під час протидії правопорушень. Сильні, мужні і відважні вони на варті безпеки та охорони правопорядку 24/7. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.